Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. В сьогоднішньому відео 25-та самостійна робота, тема додавання раціональних чисел. Стандартна самостійна робота складається з 4 завдань різного рівня складності. Давайте по черзі розглянемо. Перед тим, як перейти до завдань, давайте трошки теорії. Щоб додати два від'ємних числа, нам потрібно що зробити? Додати їх модулі і перед одержаним числом поставити знак мінус. Що мається на увазі? Мінус 2 додати мінус 5. Ось два від'ємних числа додається. Що, ми спочатку додаємо модулі цих чисел. Модуль мінус 2 це буде 2. Модуль мінус 5 це буде 5. Тобто 2 додати 5. І перед цим числом ставимо знак мінус. Тобто буде мінус 7. Тобто ми додаємо модулі. Якщо два від'ємних числа, 2 додати 5, 7 у нас виходить, і ставимо знак мінус, мінус 7. Це правило додавання двох від'ємних чисел. А щоб додати два числа різних знаків, от що у нас? 2 додати мінус 5 дорівнює. Ми що? Від модуля більшого віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Ще раз. Тобто, якщо у нас додається два числа різних знаків, то ми що робимо? Від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Модуль мінус 5 буде 5, а модуль 2 буде 2. Тобто більший модуль у нас ось це число. Тобто ми від 5 віднімаємо 2, у нас буде 3. І ставимо знак більшого модуля. Знак більшого модуля ось мінус. Оскільки перед п'ятіркою стоїть мінус, тому буде мінус 3. Оце два правила. І третє правило це що? Протилежні числа, якщо ми додаємо, а додати мінус а, то буде 0. Ну, це мається на увазі, що 2 додати мінус 2 буде 0. Оце те, що нам потрібно для розв'язування задач в цій самостійній роботі. Ну а тепер давайте до завдань. Перше завдання. Увечері температура повітря становила мінус 10 градусів Цельсія. Мінус 10 ввечері. За ніч вона підвищилася на 3 градуси. Тобто що? Додалося 3 градуси. Підвищилось, це значить додати 3 градуси. Потеплішало на дворі, так? Тобто нам, якою стала температура повітря вранці, треба знайти ось цю суму. Модуль мінус 10 – 10, модуль 3 – 3. Більший модуль який? Більший модуль буде мінус 10, значить знак у нас буде мінус, від'ємне число. А тепер від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Від 10 відняти 3 буде 7. Тобто буде мінус 7. Шукаємо мінус 7. Да, тут дописуємо градусів Цельсія. Мінус 7 градусів Цельсія, варіант відповіді Б. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Друге завдання. Порівняйте. Мінус 13 додати мінус 8 і мінус 20 порівнюємо.
Мінус 13 додати мінус 8. Давайте виконаємо, що у нас обидва доданки від'ємні числа. Щоб додати два від'ємних числа, ми маємо додати їхні модулі і поставити перед цим числом знак мінус. Модуль мінус 13. Мінус 13 по модулю це буде що? 13. Мінус 8 по модулю буде 8. 13 додати 8 буде 21. І ставимо знак мінус. Тобто сума цих двох від'ємних чисел буде мінус 21. Тут у нас число мінус 20. Яке з цих чисел більше? Числова пряма, давайте згадаємо. Мінус 20 буде стояти правіше. Скільки там десь 0, так? Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 19, мінус 20, а потім мінус 21. Тобто мінус 20 число більше, ніж мінус 21. Тому тут буде рівність така, і першопочаткова рівність буде ось така. Мінус 13 додати мінус 8 буде менше від мінус 20. Шукаємо цей варіант відповіді. Дивимось, варіант відповіді В записаний у нас, тому правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо далі. Третє завдання. Третє завдання у нас тут 6 підпунктів від А до Е. Виконати додавання. Ну, давайте по черзі кожен із прикладів розглянемо. Мінус 4 додати мінус 32. Додається два від'ємних числа. Додаємо їх модулі, тобто буде 4 додати 32 буде 36. І ставимо знак мінус, тобто буде мінус 36. Пункт Б. Мінус 7,1. Ні, це пункт В вже. Ну, давайте напишемо В. Мінус 7,1 додати мінус 2,1 третя. Дорівнює. Знову ж таки, додається два від'ємних числа. Щоб додавати цілу частину окремо і дробову частину окремо, треба, щоб в дробовій частині були однакові знаменники. Дивимося, тут у нас шістка, тут ми замість 3 можемо зробити 6. Яким чином? Мінус 7,1 додати мінус 2, трійку треба помножити на 2, 6 в знаменнику на 2 множимо знаменник, тоді чисельник треба помножити на 2, тобто буде 2 шостих. І от тепер додаємо модулі і ставимо знак мінус перед цим числом, яке отримаємо, тобто це буде від'ємне число, сумою двох від'ємних чисел є число від'ємне. Тепер цілі частини додаємо. 7 додати 2 буде 9 цілих, 1 шоста додати 2 шостих буде 3 шостих. Ну, 3 і 6 можемо скоротити на 3 і буде мінус 9,1 друга. От така відповідь в варіанті завдання В. Тепер давайте до Б повернемося, бо пропустили його. Мінус 5,4 додати мінус 6,4 дорівнює. Знову ж таки, два від'ємних числа. Значить, буде число від'ємне у нас, сума двох від'ємних чисел. І додаємо модулі. 5,4 додати 6,4. 5 додати 6 – 11 цілих. 4 додати 4 буде 8 десятих. Мінус 11,8. Завдання Г. Мінус 4 додати 8 дорівнює. Додається два числа протилежних знаків. Правило яке? Від більшого модуля віднімаємо менший, ставимо знак більшого модуля. Знак більшого модуля плюс, оскільки 8 більше, ніж 4. Значить, буде у нас число додатнє. А тепер від 8 віднімаємо 4, виходить 4. Тобто у нас буде число 4. Мінус 4 додати 8 дорівнює 4. Д. 5,1 друга додати мінус 6. Дорівнює. Знову ж таки, різних знаків додаються числа. Тому від більшого модуля віднімаємо менший, більший модуль 6, менший модуль 5,1 друга. Значить, ми що, від 6 віднімаємо 5,1 друга, буде 1 друга. 6 відняти 5,1 друга. І знак ставимо більшого модуля. Знак більшого модуля мінус, тобто буде мінус 1 друга. Відповідь до прикладу D. І останній приклад Е. Мінус 4,3 додати 5,1 дорівнює. Знову ж таки, додається два числа різних знаків. Від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак більшого числа. Знак більшого числа у нас більшого модуля плюс. Тому це буде у нас додатнє число. І ми від 5,1 віднімаємо 4,3. Ну, давайте так і запишемо, але дивіться, у нас тут в дробовій частині числа різні знаменники. Тут 5 і тут 10. Ми можемо зробити, щоб тут було 10? Можемо, домноживши чисельник і знаменник на 2. Ну, давайте так і запишемо. Мінус 4,6 додати 5,1 дорівнює. Тобто, що ми від 5,1 віднімаємо 4,6. Дивіться, 4,6. Якщо 1 десяту додамо, буде 7 десятих. Якщо 2 десятих додамо, буде 4,8. Якщо 4 десятих додамо сюди, буде 5 цілих. А якщо 5 десятих додамо, то буде 5,1. Тобто 5,1 відняти 4,6 буде 5 десятих. Або якщо на 5 скоротити, буде 1 друга. Чисельник і знаменник скорочуємо на 5. Ось відповіді до третього завдання.
І останнє завдання нашої самостійної роботи – це четверте. Рівень води в річці змінювався протягом 3 днів. У перший день на -45 см. Перший день -45 см. Що значить -45 см? Це рівень річки впав на 45 см. У другий день на -27 см, ще впав на -27 см. А в третій день на 38 см зі знаком плюс. Тобто піднявся на 38 см. Як змінився рівень води за 3 дні? Щоб вияснити, що відбувалося з рівнем води за 3 дні, ми повинні всі ці три числа додати. Тобто нам потрібно знайти ось таку суму. -45, додати -27 і додати 38. Дорівнює. Додається два від'ємних числа, буде число від'ємне. І тепер додаємо модулі цих чисел. Тобто 45 додаємо 27. 45 додати 20 – 65 та ще 7 – 72. Тобто буде -72 додати 38. А тут у нас вже додаються два числа різних знаків. Більший модуль буде мінус 72 по модулю буде 72, 38 по модулю буде 38. Тому ось цей модуль більший. Значить, у нас в результаті буде число від'ємне. А тепер від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Від 72 віднімаємо 38. Це буде скільки? 72 відняти 30, це буде 42. Віднімаємо 8, це буде 34, правильно? 34 сантиметри. Так, 34 додати 38 буде 72. Все вірно. Тобто, що у нас виходить? Як інтерпретувати оцей результат? Мінус 34 см за 3 дні виходить, у нас рівень води в річці впав на 34 см або знизився на 34 см. Тобто, відповідь ми записуємо. Знизився на 34 см. От така буде відповідь до четвертого завдання. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.